Та звістка лиш належала Марії, та розійшлась вона усюди по землі. Благая звістка людям всім на благо. Смиренну звістку цю Марія прийняла, Спасителя землі подарувала, тіло земнеє Богові дала. Та звістка не забудеться ніколи, хоч для Марії тільки лиш була. Вона щороку до сердець говорить, як Бог спасіння людям дарував, як сина він послав свого на землю, щоб гріх людей усіх на себе взяв. Людське є тіло він прийняти мав, приготував прийти через Марію, смирену й чисту, тиху і просту. Не обирав царицю, вибрав діву, що мала в серці мир і доброту.